Якщо вже завершувати сезон, то лише собі у радість вирішили прикарпатські велосипедисти та організували останні в цьому році офіційні змагання. Вони зібралися на Вовчинецьких горах, аби вкотре насолодитися екстримом і, звісно, підбити свої рідні підсумки року. А він для місцевих любителів двоколісників видався напрочуд вдалим. Найбільше радіють тому, що велоспільнота постійно збільшується і розвивається. Однак, здебільшого на власному ентузіазмі, а от підтримки влади бодай фінансової катастрофічно бракує. Федерація не фінансується з Бюджету і всі змагання, на які ми виїжджаємо, виїжджаємо власними силами. Тобто є в нас хлопці, які їздять на Донхіл на чемпіонат там світу, якісь на етапи кубків світу виїжджають. Місця займають не перші, але сама участь уже і можливість вже два роки. Ми от хтось із наших з франківських хлопців виїжджає на ці змагання. Чемпіонат хоче любительський, за те як у професіоналів на стартовому майданчику. Відповідальні учасники збираються задовго до старту. Та опробовують траси екстремальних перегонів у програмі. Традиційні дисципліни: кроскантрі або ж перегони по пересіченій місцевості та дещо агресивніший і водночас видовищніший даунхіл, змагання зі швидкісного спуску крутими схилами. Саме останній, навіть для ще зовсім юних спортсменів, найцікавіший. Є там небезпечні повороти. останній дроп теж дуже такий, дуже страшний, як для мене, але я з нього все рівно стрибну. Всі спуски цікаві, е, ну учасники нашої. Кілька разів спускалися з вершини говерли, тобто весь спуск проїжджався. Крім того, ми катаємося на вітчизняних курортах. Також в цьому році нам вдалося відвідати змагання в Польщі. Там ми побачили, що ну, поки що, на жаль, ну, польські велосипедисти стоять на щабель вище від наших. Після екстремальних поїздок заслужена винагорода. Це традиційні призи та пікнік у колі друзів. До слова, таке закриття сезону місцеві велосипедисти проводять щороку.